Всім привіт! Сьогодні будемо робити виноградне вино. Виноград ми обірвали ось таку емальовану посуду. Зараз я беру ось такий дерев'яний товкачик і ми будемо цей весь виноград ось тако товкти. Потовкли ми цей виноград. Ось можна бачити, він пустив сік. Зараз ми це все накриваємо кришкою і залишаємо на 2-3 дні. Пройшло 3 дні. Зараз ми будемо за допомогою преса чавити сік. Зараз ми наш сік переливаємо в банки, додаємо на літр соку 200 г води і 200 г цукру і ставимо банку під гідрозатвор.
Після того, як наше вино перестало бродити, його потрібно зняти з осаду. Ось тут знизу камера погано передає. Є ось такий осад. Зараз я за допомогою ось такої трубки буду його зливати. Трубка опускається не до кінця, і це все вино зливається в чисту якусь посудину. Потім я його винесу в погріб і через деякий час знову зніму з осадку і вже тоді буду розливати його по пляшках. Зараз покажу, як я його знімаю з осаду. Знімаємо наш гідрозатвор. Беру ось такий прозорий шланг і ось так зливаю. Чисте вино ми злили, залишився тут ось такий осад, його ми виливаємо. Коли ми вино зняли з осаду, можна його попробувати. Якщо воно недостатньо солодке для вас, ви можете додати ще 50 грам цукру, поставити його знову під гідрозатвор, через деякий час зняти з осаду і переляти в пляшки. Я, коли переливаю в пляшки, виношу вино в погріб, там воно в мене стоїть деякий час, в даному випадку вже пройшов рік. Ось таке вино вийшло. Досить смачне. Кожного року воно виходить по-іншому у мене, не дивлячись на те, що я роблю по тому самому рецепту, тому що все залежить від винограду, який ми використовуємо. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!